І Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Всесвітліші, всечесніші Отці, дорогі во Христі, брати і сестри. На сьогодні, і як вже впродовж кількох місяців збираємося тут на цьому майдані, щоби творити молитву. І наша молитва є підтриманням певного протесту, який відбувається не тільки на Майдані у Києві, не тільки на майданах у наших обласних містах, але своєрідного протесту, який десь так останніми роками, я би навіть сказав, десятками літ, зароджується в наших думках і навіть в наших серцях. Дуже важко уникнути певної розмови з людьми, якими зустрічаєшся, щоби не було якогось своєрідного нарікання або не було, можна так сказати, стверджування якогось факту недоброго відношення між людьми. Все, ми говоримо, починається із влади. І часто ми звинувачуємо, дуже добре ми бачимо ті недоліки, вказуючи, що ось вони не вміють це зробити, вони не вміють це, вказуючи на те, як люди приходять до влади, як вони її здобувають і як в пізнішому часі використовують для себе. Але разом з тим ми нарікаємо на наше щоденне життя. Ми нарікаємо на те, коли ми йдемо в будь-яку установу, і там ми бачимо якісь зволікання, там ми бачимо надуживання, і на це ми нарікаємо. Ми нарікаємо часто на наших сусідів, нарікаємо на своїх дітей, на свою сім'ю. І ось це нарікання, воно переростає в постійне незадоволення. І дуже важко є зустріти в нашому суспільстві позитивних, таких людей налаштованих, що все буде добре, все буде гаразд. Якщо ми подивимося, ми бачимо завжди лиця сумних, понурих людей. У наших базарах, скупчення людей чи в транспорті ми бачимо людей, які десь так, напевно, закрилися в своїх проблемах, самі в собі. І дуже рідко є, нам навіть дивно є, коли ми звертаємо увагу на молодь, яка може так просто собі посміхатися. Іноді навіть маємо тій молоді за зле, кажемо, вони не виховані, вони не культурні.
Але насправді, дорогі мої, це є вияв того часу, того суспільства, в якому ми живемо. І це не є нормою. Те, що ми нарікаємо, це є вияв того, що в нас майже або дуже мало, майже немає людей, які би могли би ми називати моральними авторитетами. Якщо ці люди є, ті люди, як правило, є невидимі. Часто вони не стоять тут, хоча нам би хотілося, щоб ті люди тут стояли. Ми би хотіли, щоб ті люди до нас промовили, щоб ті слова, які люди нам говорять, нам імпонували. Щоб ми бачили, що та людина не тільки говорить, але та людина також і живе тим, що говорить. Ми би хотіли, щоб ті люди могли прийти чи до цього будинку і очолити його. Ми би хотіли, щоб ті люди були в всіх установах. Але, на жаль, ми бачимо, що є та ситуація, що до влади йдуть ті люди, які хочуть владу використати, які хочуть і бачать її тільки зі своєї позиції, зі свого бачення, але не з погляду народу, не з того погляду, з якого ми стоїмо і дивимося, який імпонує нам. І, напевно, ця мова, яку я зараз почав, є дуже актуальна саме в сьогоднішньому часі. В сьогоднішній день, бо сьогодні ми святкуємо і пригадуємо собі пам'ять трьох святителів: Василія Великого, Григорія Богослова, Григорія Двоєслова і Івана Золотоустого. І от бачимо тих велетнів, мужів, які своєю поставою так захопили людей, своєю проповіддю, своїм життям, що навіть далеко після їхньої смерті впродовж століть люди сперечалися, який з них був важливіший. Чи той, чи той, якого вчення було більш промовистіше. І довший час це тривало, поки вони у сні не з'явились і не вияснили цю ситуацію. І ось тим самим вони показали нам, нашому хворому суспільству, в чому є проблема нашого часу. Бо ми нашу духовність часто закриваємо в наших храмах. Ми гарні, побожні люди. Ми приходимо до церкви і молимося, і навіть вміємо це робити чисельно. Але виходивши з храму, знаєте, так як кожен має своє місце, в своєму місці там залишив свою духовність. Ми вийшли з храму, храм зачинили, і ця духовність чекає нас до наступної неділі, або до найкращого дня, коли ми знову в тому храмі з'явимося.
Ось це є проблема нашого часу. І тому, коли ми тут молимося, ми не молимося тільки про те, щоб скинути ту владу. Ми не молимося тільки про те, щоб так щось змінилося, надто велика зміна настала в нашій державі. Але ми молимося також і про нашу духовність, щоб вона була разом там, де ми є. Чи це є сім'я, в якій ми перебуваємо зранку до вечора? Чи це є місце нашої праці, де ми є, де ми працюємо, і там та духовність разом з нами була? Чи це просто спілкування з нашими сусідами, друзями, знайомими, ось там, де найбільше цього потребується. І ми хочемо шукати тих авторитетів, моральних авторитетів. Ми дивимося в натовп таким надійливим поглядом і думаємо, може там між тим натовпом є та людина, яка могла би очолити, яка би могла би повести. Але ми знаємо, що та людина, яка може бути моральним авторитетом, їй би було досить таки некомфортно бути посеред людей, які її не розуміють. І тому не відкидаємо, але стараємося молитися за тих людей, моральних авторитетів нашого суспільства, які могли би себе проявити, показати, очолити наше суспільство і повести, як ми це оспівуємо і молимося, до світлого майбутнього. Христос рождається!